Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. Альткоїни продовжують оновлювати нові лої. Хоча про це я розповідав, що туди ми будемо йти. Близько 20 днів назад я розповідав, що частково виходжу з альткоїнів та чекаю нові лої. Зараз ми бачимо нові лої по альткоїнах. Як я сказав, без капітуляції альтсезон неможливий. Тому в цьому відеоролику розповім про ринок, очікування по бітку, очікування по альткоїнах, чи прийшли ми туди, де я очікую альту, і, звісно, коли я виходив, та чи буде ще одне зниження. Тому жирнющий лайк авансом, а ми поїхали. В закритому клубі 20 листопада я публікував пост, те, що я продаю NEAR, DOT, Aptos, Meteor і ICP. Я продаю стейбли, ось скільки я зафіксував стейблкоїнів, 68% зараз залишається в стейблкоїнах. Але бачимо червоне, я замалював профіт, мінус, тому що я ніколи не показував публічно, наскільки я купляю, наскільки я продаю, але в закритому клубі я це все показую без зірочок, показую в еквіваленті до свого долара, скільки фіксую мінус, скільки плюс і так далі. Давайте перейдемо на 20 листопада. Мене зараз дуже сильно людей, дуже багато людей захейтило те, що я дуже часто перевзуваюся, але давайте відкриємо той же самий графік, почнемо з Аптоса. Аптос я купляв по 3 долара десь приблизно, десь в цьому ціновому діапазоні. І де 20 листопада? Ось тут 20 листопада. Ви подивіться, як я філігранно вийшов перед тим самим фінальним зливом. Давайте натягнемо лінієчку. Це просадка в мінус 40%. Давайте глянемо на... Так, Атом я не купляв. Глянемо на DOT. DOT я купляв 20 листопада. Ось тут. Якщо б я не вийшов, зараз у мене була б ще додаткова просадка в мінус 30%. Давайте глянемо на інші монети, на ту ж саму Метеору. Я її фіксував ось тут, 20 листопада. Не ось тут фіксував, це вже був злив, я фіксував десь ось тут Метеору. Зараз у мене була б просадка по Метеорі 20%. Давайте глянемо на NEAR, і це ідеальний приклад, про який я вам зараз розповім. NEAR я брав по 2 долара. Ось весь цей профіт, ми в ньому були, але, на жаль, я цей профіт не фіксував по тій причині, що я думав, що ми вийдемо з цього каналу. Тобто є накопичення, і ми вийдемо і заберемо хоча б мінімум 2 ікса. Але 2 ікса ми не забрали, побачили зростання на 50%, так? На 60% навіть. Я його не забрав, почекав трішки вище. Але я його не забрав, побачив просадку. І ось тут, по $1.30, 20-го, де є 20, ось тут, 20 листопада, я вирішив зафіксувати NEAR в мінімальніший профіт і чекати падіння. Що ми зараз бачимо? Ми бачимо падіння в мінус 30%. Багато людей скаже, для чого ти перевзуваєшся, для чого ти говориш, що сьогодні купляєш, а завтра продаєш. Все дуже просто. Сьогодні, ось тут, я бачу ідею, і ця ідея відіграє, але якщо ця ідея не дожимається до моїх очікувань, то я просто беру і продаю в мінімальніший профіт, в мінімальніший мінус, але я не є засаджений в мінус 30, 40, 50%. Як діють багато людей? Я купляв по 2 долара, продавав по долар по 2,30. Питання, чи багато людей зі мною продало? Звісно, що ні. По тій причині, що люди думають, та ні, зараз буде от точно от відскок, і я заберу чуть-чуть більше. От заберу те, що я отут бачив. Але, на жаль, люди не забирають. Люди не готові фіксувати плюс 5% або мінус 5, або мінус 10%. Але пізніше, замітьте, вони попадають в таку ситуацію, що вони засаджені в мінус 30, 40, 50, 70, а то й 80% і вже, на жаль, з цієї просадки не виходять, тобто їх вже не випускають, бо, як показує правило, вони засаджуються десь на хаях і пізніше у них просто немає можливості зафіксувати. Не то, що немає, вони вже не хочуть, тому що вони там купляли на 1000 доларів, а у них залишилося там 200, 150 доларів. Психологічно важко щось фіксувати, бо коли воно росте, ти розумієш, блін, ти помилився, адже воно зараз буде йти на АТХ і так далі. Тому мені не важко зафіксувати в нуль, зафіксувати в мінус 10-15%. Замітьте, я ніколи не сидів в альткоїнах, де засаджений в мінус 90-80%. По той же самий Starknet. Давайте ми його відкриємо. Практично вся маса людей засаджених вище, набагато вище. Ось тут, ось тут, ось тут, ось тут купляли, ось тут купляли і тут купляли. Але що ми бачимо? Starknet по 11 центів. Я брав Starknet по 2 долара, фіксував Starknet по $1.40, до 1 долара я з Старку вийшов і сказав, що ми будемо падати на 40, 30, 20 центів. Що ми зараз бачимо? Просадку в мінус 91%. Я перевзувся, окей, мене багато хто захейтило, але заднім числом я можу сказати, що добре, що я так зробив, добре, що я перевзувся, знайшов сили продати ці альткоїни. Я зараз сиджу не засаджений, ніж більшість, 90% людей в альткоїнах засаджені, і вони не можуть вийти, тому що в них просадка лютейша. В них просадка мінімум 80-90% на портфель. Тобто їм вже сенсу немає щось фіксувати, тому вони просто беруть і чекають.
Але в свій час я бачу, що йде тренд, я можу зайти, бачу, що тренд здувається, виходжу, фіксую мінус 10-15%, але не сиджу і не дивлюся, як у мене мінус 95%. Тому я завжди вам наголошував, будьте гнучкими. Якщо сьогодні ви бачите, що вам подобається якась ідея, а вже завтра ця ідея здувається, то не потрібно бути бараном та тупити до кінця, сидіти в просадці і так далі. Краще визнати свою проблему, продати, припустимо, той чи інший актив і зберегти ще додаткових там 30-40% свого депозиту і залишитися в стейблкоїнах на можливість, якщо, припустимо, ми опустимося по старку до 8 центів, до 7 центів, відкупити в декілька разів більше монет, ніж ви відкупили умовно по 20 центів, чи навіть по тих самих 30 центів. Тому ви можете продовжувати хейтити мене, не любити, недолюбляти мене, але суть в тому, що мій підхід працює. Якщо сьогодні я не бачу, що ця ідея відіграє, я її просто беру і фіксую в мінус, мінімальніший мінус, мінімальніший плюс, і чекаю, як воно буде відбуватися. І в більшості відбувається дамп. Тим самим завжди є можливість перезайти та відкупити нижче. Тому не боюся помилитися, не боюся перевзутися і не боюся визнати те, що десь я був неправий. На рахунок альткоїнів я поки взагалі не спішу добирати. Starknet в цьому ціновому діапазоні, в тому, в цьому, в цьому я вам розповідав, що ніяких 50-40 центів долара не буде. Засадять всіх і здують в нуліну. Засадили всіх, що зробили? Правильно, здули в нуліну. Жалко всіх цих хейтерків, які засадилися, повірили, що Starknet йде на 50 центів, а той на долар. Я розповідав, що не буде помилкою набрати, якщо ми прийдемо в цей канал. В цей канал ми прийшли. Ми навіть прийшли в нижню зону, в зону підтримки, так? Але, на мою думку, набирати Starknet ще заскоро. Думаю, що ми побачимо тих самих легендарних 9, 8, а то й, можливо, й 7 центів по Starknet. Ось тут буде точно не помилкою взяти, тому що риск з прибутком він тут 100% сумісний. Навіть зараз я можу сказати сміло, якщо ми перейдемо на біткоін, ось в цьому ціновому діапазоні я розповідав, що я чекаю 70 тисяч доларів. Що ми зараз бачимо? Ми зараз бачимо, як біткоін здувся до 85 тисяч доларів. Всі люди засаджені ось тут. Альткоїни іменно на цьому падінні найбільше здулися. Якщо ми перейдемо зараз на альткоїни, то можемо замітити, що дійсно жалко всіх добряків, які не фіксували по 90, по 80 тисяч, коли біткоін перший раз пробив і чекали падіння. Вони добирали весь цей час, та кричали альтсезон. В цей час я говорив, що альтсезону ніякого бути не може, ось тут говорив. Як ми бачимо, зараз мій прогноз відпрацював на 100%, але правий не той, хто вгадав, куди піде біткоін, а той, хто дійсно зміг заробити. На даний момент я заробити ще не зміг, тому сказати, що Все йде за планом, те, що прогноз відпрацював і я правий, ні, тому що я не заробив. Коли зароблю, скажу, що реально, там, до прикладу, кожен міг і так далі. Але навіть зараз дивіться просто на альткоїни. Альткоїни здулися в нуліну, той же самий Pump.fun на своїх лоях. І якщо ми відкриємо будь-яку альту, альта торгується на будь-яких альтах. Ви просто подивіться, ще буквально місяць часу такого ринку і кожна своя монета обновить свої лої. Starknet легко може прийти в зону 8-7 центів. Той же самий ЗК легко може прийти в зону 2 цента, 1 цент. Не вірите? Рано чи пізно пізніше повернемося до цього відеоролику і глянемо, куди альткоїни прийшли. Та ж сама Метеора. Ніби ось тут було нащуплено дно. Ось тут. Навіть я ось тут розповідав, що я набираю Метеору та чекаю долар. Але в цьому ціновому діапазоні, в цьому я просто вийшов з Метеори і залишився в стейблкоїнах. Зараз ми бачимо також лютішу просадку в мінус 70%. Але хоча і зараз не є помилкою відкупляти альткоїни, тому що весь рітейл засаджений ось тут. Неважливо, що це за монета, ми можемо взяти оптимізм. Весь рітейл засаджений ось тут. Тобто по 2 долара, хтось брав по 2,50, хтось брав по долару, зараз оптимізм по 30 центів. Якщо ми перейдемо на той же самий, що ми можемо відкрити? Давайте глянемо на той же самий Арбітріум. Арбітріум брали по долар, хтось брав по 2 долара в надії на 5, на 10 доларів. Рітейл дійсно засаджений вище, і навіть зараз це вже не буде помилкою набрати деяку альту. Але все ж таки, так як я очікую біткоін, давайте візьмемо тижневий графік. Так як я очікую біткоін кудись в зону 70-75 тисяч доларів, я все ще очікую падіння. І альткоїни будуть випускати ще і ще нижче. Навіть в минулому відеоролику, про який я вам розповідав, знімав на YouTube, ось тут вийшов мій відеоролик, коли був позитив, альткоїни росли, я сказав, що це все похоже на ось такі відскоки. Відскок, дамп. Бачили відскок, дамп. Бачили відскок, дамп. Тому зараз ми теж побачили дамп. Мене це взагалі нічого не дивує. Я також брав деякі монети на відскок, але цього відскоку ми не побачили. Можливо, звідси ми побачимо відскок і пізніше проторгуємо цю зону, там 85 тисяч доларів, і підемо оновлювати лої в зону 75-70 тисяч доларів. В кінцевому результаті я хочу побачити ще зниження альткоїнів, хоча ви завжди говорите, куди нижче, є куди нижче.
Ми можемо спокійно оновити всі фітілі по альткоїнах. Можливо, не всі, але в більшості ми прийдемо сюди, прийдемо оновлювати ці фітілі, забирати ліквідність, ну і, звісно, далі летіти вгору. Тому, скажу вам ще раз, я не спішу набирати альткоїни. Ефір, як я сказав, очікую також в зону 2,5 тисяч доларів. До цієї зони ми не прийшли, і скоріше всього, що ми прийдемо, навіть прийдемо нижче 2,5 тисяч доларів, а це зона приблизно 2 тисячі доларів. Сюди б також хотілося побачити ефір. І вже звідси, з цієї зони, з максимальної капітуляції, коли на ринку не лишиться вже простих людей, хотів би побачити альтсезон. Це кінець 25-го, початок 26-го року, десь до кінця квітня-травня. Є надія, що альтсезон відбудеться. Альткоїни здуваються не по тій причині, що альтсезону вже більше не буде. Альткоїни здуваються по тій причині, щоб вбити нашу з вами віру остаточно в альтсезон. І просто-напросто за дорогий біткоін відкупити дешеву альту, ну і пізніше альту відправляти в космос. Тому найкраще рішення зараз, яке ти можеш зробити, поки ми зафіксували свої альткоїни в стейблкоїни та зберегли частку свого депозиту, взяти та прикупити закритий клуб по найдешевшій ціні і отримати підписку пожиттєво. Більше поновлювати її не потрібно буде, тому що зовсім скоро ціна підписки буде $450. Посилання на цей сайт я залишаю під відео. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!